Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Пропоную вам переглянути прогноз для міста Винники Львівської області, передмістя самого Львова. Чому обрано саме це місто, можна зрозуміти, подививши розклад для Вінниці. Посилання буде в першому коментарі. Отже, тема розкладу. Чи існує загроза для Винників Львівської області? І що задумав ворог? Зараз я прошу карти подивитись, показати мені сигніфікатор цього міста. І далі подивимося прогноз. Перевернутий король мечів. Я думаю, що там існують наслідки якихось прильотів. Все-таки йде така ситуація, ну, бо там є подолання. Подолання якихось негараздів. В той же час ситуація застоя якогось. Так, ну, питаємо, чи є у ворога план якийсь на це місто, на місто. <laughs> А вони й не приховують. А вони й не приховують ніби. Ну, карти відповідають, а що вам не зрозуміло? Бити куди попаде. Є план. Так, ну що це за план? Значить, період цього розкладу 2-3 тижні. Як і на Вінницю, і через ті самі обставини. Так, ще хочу на цьому таро подивитися, що ворог задумав щодо Вінників. Королева мечів, друзі, о, дуже небезпечна карта. Страшно небезпечна в цій колоді, що стосується ударів. От задумав удар, що зробить реально? Ситуація непередбачувана. Можливі тут знову це дитяча карта, в той же час це карта втрата здоров'я. Просто тут вони чогось очікують, тому не предприймають активних дій. А що вони очікують? Тут є постійна якась робота йде, я думаю, розвідна, зараз перевіримо. Да, саме так, сам це каже, що їм треба прояснити ситуацію. Для того, щоб нанести якийсь там удар, їм треба прояснити ситуацію. Дивимося, чи буде удар.
Башня випадає. Це, звісно, карта удара, диявол, десятка жезлів. Треба очікувати на це місто масованого удара, наслідки, втрата, сум за жертвами. Це якась будівля випадає і там жертви. Ракети чи шахеди. Ракети, десятка мечів. Шахеди, туди важко шахедам долетіти, вони обмежуються. Ну що ж, тоді я беру пораду для мешканців Вінників. Випадає карта смерті. Це говорить про те, що на території міста якісь відбуваються незворотні переміни, і вони нібито під маскою таких от буденних, але події йдуть до чогось рокового. То треба бути, що смерть указує? Бути надзвичайно обережними. Особливо, що стосується дітей, дитячих закладів, а також закладів медичних. Ну, це може ще шістка кубків, також і цивільні, звісно, об'єкти вказувати. Найбільша пильна увага до цих закладів. Треба передивитися навіть по пораді, передивитися погляд на дитячі заклади, які там є сховища, чи вони працюють, ну, в такому плані. Дуже обережно, пильно до дітей відноситися. Навчальні заклади. Мені здається, тут ворог задумав саме по навчальних закладах удар. Я зараз на цій колоді перевірю. Ну да, колесниця випадає. Друзі, будьте дуже уважні і будьте дуже уважні до дітей. І плануються якісь лінійки на 1 вересня. Ну, краще цього уникати. Ми маємо справу з королевою мечів. Це чорна вдова, це найгірше, що можна придумати. А в цій колоді це жах, це така, ну, щоб ви розуміли, що не думали, що я наганяю на вас страху. На той день, коли в Києві люди не добігли до укриття, виходила саме отака карта для киян. Ми знаємо наслідки. Дякую, друзі, за увагу. Будь ласка, підписуйтеся на канал, пишіть ваші коментарі, розповсюджуйте по можливості і до нових зустрічей в ефірі.